Каталог номер два присвячений чудовому дню закоханих. Він діє з двадцять восьмого січня по шістнадцяте лютого. В каталозі сто шістдесят сторінок, але ми поговоримо про ключові новинки цього каталогу. Чоловіча туалетна вода «Тайкун». Чоловік в стилі тайкун – природжений лідер. Цей чоловік завжди дивиться тільки вперед, в майбутнє. Сексуальний, розумний, трішки егоїстичний. Хіба можна перед ним встояти? Успіх, кар'єра, лідерство, сила – ось що рухає таким чоловіком. Шикарний аромат для твого коханого. А також при купівлі туалетної води «Тайкун» замовте дезодорант-антиперспірант всього за одну гривню, який ефективно бореться з запахом поту і контролює процес потовиділення. Не містить спирту. Серія «Влада над часом Інтенс». Гени краси відновлять молодість шкіри навіть в період менопаузи. Представляємо нову серію «Влада над часом Інтенс». Вперше продукти Оріфлейм з'єднали в собі ефективність геністеїну сої і комплекту Аміно Плюс. Разом вони надають потужний антивіковий вплив на шкіру в період менопаузи, надають природнє сяйво і рівний тон, повертають пружність, підтягують контури шкіри, розгладжують глибокі зморшки. З кожним днем оновлена шкіра радує вас своєю пружністю та природною красою. Зберігайте пружність та молодість шкіри. Спеціальна пропозиція. Придбайте денний крем в цьому каталозі і отримайте додаткову знижку на нічний крем в каталозі номер три. З віком гормональні зміни відображаються на стані ніжної шкіри навколо очей. Вона втрачає пружність і тонус, що призводить до глибоких зморшок і обвисання. Новий регенеруючий крем для шкіри навколо очей «Влада над часом Інтенс» укріплює і підтягує шкіру в період менопаузи. Перша губна помада Оріфлейм з пудрою натурального діаманта. Жовтий діамант високо цінується за свою царську красу і чудовий блиск. Це найрідкісніший діамант в світі, і ексклюзивні ювелірні дома надають перевагу саме йому. Помада містить мед італійської акації, володіє відновлюючими та антивіковими властивостями і десять зволожуючих компонентів, які пом'якшують губи, надаючи їм неймовірну ніжність. Також діє спеціальна пропозиція: зробіть замовлення на сто п'ять гривень і отримайте можливість придбати нову губну помаду «Жовтий діамант Giordani Gold» за спеціальною ціною п'ятдесят дев'ять гривень.
Ось він чарівний час, коли кохання наповнює все навкруги очікуванням щастя. Створи атмосферу тепла і романтики і влаштуй для свят для себе і коханого з ароматом фіалок, нотами піона і ніжним малиновим акордом. Крем для рук «Сни про кохання» м'яко доглядає за шкірою рук. Крем для душу очищує шкіру, дарує насолоду і налаштовує на романтичний лад. Не містить мила. Чоловіча серія «Іст». Енергія сходу для ефективного догляду. З живильним і відновлюючим маслом олександрійського лавру. Це масло традиційно застосовують на сході для захисту і відновлення шкіри. В набір входить піна для бриття, яка запобігає мікропорізам і знімає подразнення, енергетичний шампунь для волосся і тіла два в одному, який підходить для нормальної шкіри для щоденного використання, і зволожуючий бальзам після гоління, який ефективно пом'якшує шкіру після гоління і зволожує її, запобігає пересушуванню на протязі двадцяти чотирьох годин. Чудовий подарунок коханому. Також діє спеціальна пропозиція. Зробіть замовлення на двісті десять гривень і придбайте набір зі знижкою шістдесят відсотків. Всього за п'ятдесят дев'ять гривень. Спеціальний пом'якшуючий засіб «Ніжна турбота» з ароматом кокосу. Чудово пом'якшує суху шкіру, кутикулу, губи, шкіру п'ят та ліктів зі спокусливо солодким ароматом кокосу. А це новинка в серії по догляду за волоссям. Маска для волосся «Молоко і мед» золота серія з золотистими мікрочастинками для розкішного блиску. Містить протеїни пшениці, екстракти меду і молока, чудово зволожує і живить волосся. А цей модний аромат з шипровими і квітково-фруктовими нотками створений для дівчини, яка вміє читати між рядків. Дражни та зваблюй. Новинки серії Веремі. Блиски для губ з ванільним ароматом. Ніжний догляд з мерехтливими відтінками для твоїх губ. Готуйся до поцілунків. Піна для ванни «Смородинова фантазія». Солодкі аромати смородини і фіалок створюють романтичний настрій. Чудове повітряне задоволення в ванні для тебе і твоєї половинки. Мегаоб'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вугільно-чорна супертуш для вій п'ять в одному виразний погляд. Ще більше виражений погляд завдяки хвилюючим вугільно-чорним віям. А також олівці для очей чорно-сірий та чорно-коричневий для особливої виразності. Ніжна текстура для легкого нанесення. Підходять для чутливої шкіри навколо очей. Далі перегляньте аксесуари та спеціальні пропозиції каталогу номер два.